Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, з п'ятнадцятого червня змінилися правила, правила для водіїв, е, вірніше, те, що має право поліція, і за це, якщо буде виявлено порушення, загрожують величезні штрафи і позбавлення прав там вплоть до десяти років. Е, що ж там змінилось? Тому що поліція там взагалі спочатку хотіла все підналаштувати під свій лад, і то могло бути дуже смішно. <laughs> Е, ну, для водіїв, скоріш за все, сумно, а от загальна картина могла бути дуже смішною. Но прийняли трішки по-іншому, суттєво по-іншому, но тим не менше правила змінилися і перевірка водіїв також змінилася. Про що йде мова? Мова йде про е, перевірку на стан наркотичного сп'яніння. Тепер дозволили використовувати експрес-тести. І що хотіли поліцейські? Поліцейські хотіли, щоб їм дозволили то використовувати прямо на дорозі. Я трішки погуглив, як ті експрес-тести працюють, і в більшості випадків то потрібно саме моча, сеча. Тобто треба попісяти, грубо кажучи. Представляю ситуацію, спиняє вас поліцейський, ой, ви якось так виглядаєте, ти йому кажеш, що там втомився, їду, там волонтерю, їду з Донецька, а вони, ой, ні-ні-ні-ні, якось не так ти виглядаєш, пішли, здасиш експрес-тест на наркотики, ти виходиш за машину, він такий дзюр, да? Дзюр, куди там, відро в баночку, прямо на тест, як? Е, зараз висловлюсь дуже грубо, ну, для багатьох водіїв то могло б стати здійсненням мрії е, в плані, ну, дуже грубо, насцяти на закон, да? <laughs> В прямому і переносному смислі цього слова. В ролі, ну, в лиці доблесної нашої поліції, але тим не менше, ні, уряд е, вирішив по-іншому, що то мають робити кваліфіковані працівники, в першу чергу, кваліфіковані в плані медичні, і то має робитися в медустановах. Ну, зрозуміло, щоб були якісь умови, щоб можна було десь там з тою баночкою в туалет хоч сходити, да, або якийсь кабінет закритий, чи як. Е, ну, тим не менше, мають робити право лише медпрацівники. Давайте розберемо, що буде далі, якщо то підтвердиться, і чому так сталося, чому то змінюється, і які є переваги для водіїв в цьому, тому що там є дуже суттєва перевага для водіїв. Але розповідаючи це все, дивлюся тако та трішки назад, там, якщо вам видно, там клуб любителів пива, і мені зараз аж сюди чути, як наші хлопці вболівають за наших хлопців на чемпіонаті світу, да, по футболу. Е, надіюсь на перемогу, так як всі, і хотілося б до них, но коли за кермом, то пива но-но. Ну, хоча там безалкогольні різні напитки, напої є, але то все не то. Е, Тож, яка перевага для водіїв? Що експрес-тест проводиться швидко. Раніше, якщо у вас є підозра, вас везуть, да, то має поліція вас доставити, а потім вони мають назад вас доставити до авто. Поки нема підтвердження, то авто евакуатор забирати якби не може. Тобто ви не повинні платити за евакуатор, якщо в них тільки підозра, а вона не підтвердиться. Е, поліція вас забирає, проводиться експрес-тест, і якщо він не підтверджується, то ви їдете далі, то швидше, бо раніше то набирався аналіз, кололи вас. Ой, я, наприклад, не люблю цієї процедури з голками, за винятком, коли здаю кров нашим захисникам, два рази в рік то стабільно робиться. І закликаю всіх, тому що знаю, скільки їй там потрібно. Але е, швидше, швидше для водіїв. У випадку, якщо експрес-тест підтверджує, а є велика доля ймовірності, що ті експрес-тести, які будуть використовувати наші правоохоронці, будуть дуже часто показувати позитивний результат. У випадку, ну, не знаю, щось в мене є така чуйка, не знаю чому, ну, от щось так мені здається. Тобто, е, у випадку, якщо експрес-тест підтверджується, то е, це ще не привід, не привід подавати в суд, там, давати штраф, забирати права, але це вже є привід не пустити вас за кермо. І потім вже там евакуатори, все те, що я розповідав. Но вас відправляють на додаткові аналізи. Додатковий аналіз, це як положено, тоді вже визначення, що за речовини, чому вони у вас в крові, можливо, то якийсь прийом якихось таблеток, так, також дуже часто є така ситуація, ну тоді вам вже потрібно буде доказати, що ви їх приймаєте за призначенням лікаря тудим-сюдим, і при тому можна сідати за кермо, тому що є такі таблетки, де чітко написано, що не можна сідати за кермо. Тому будьте з цим також уважні. Е, і е, вже потім проходить медекспертиза, і вже за результатами неї потім суд, штрафи, не штрафи, винні, не винні, ну то вже зовсім далі інша ситуація. Зараз говоримо саме за сам процес початку. Тож, з п'ятнадцятого числа дозволили використовувати експрес-тести, тому що то швидше і тому що не потрібно там колоти, так, і не потрібно довго чекати. Довго чекати. І е, зараз теперішні тести е, краще, краще реагують, да, показують більш точний результат, е, тобто плюс-мінус, да, е, виходить на правду.
Тому активно за цим спостерігаємо, розбираємося. Якщо ви хочете бути в темі, саме в автомобільній темі, то долучайтесь до каналу Автотема, п'ятдесят тисяч підписників, рухаємося впевнено далі. На дворі жаріще, вентилятор здох, кондьора запускати не можна, надіюся, що вже сьогодні вентилятор віддадуть. Ну, то таке, то, то, то мої, знаєте, трабли, мої тести, але тим не менше до хорошого привикається швидко. Е, тому до нової зустрічі на каналі. Не сідайте за кермо на підпитку, в алкогольному, в наркотичному, тим більше. Взагалі наркотики не раджу вживати, взагалі раджу їх не вживати. Але, знаєте, то кожного вибір індивідуальний, як то кажеться. Но, тим не менше, якщо вже щось ви там десь мекнули, то ні в якому разі за кермо, тому що п'яний за кермом то вбивця. В першу чергу, я не говорю там про штрафи, про е, конфіскацію прав, навіть конфіскацію авто, то все такі мелочі порівняні з життям і здоров'ям, так е, вашим в першу чергу, і в другу це інших учасників дорожнього руху. Тому думайте про всіх, не думайте, що пронесе, тим більше, знаєте, коли відкривають дверку, людина вивалюється, то яке там пронесе, яка там реакція, про що там можна говорити взагалі. Тож, наша безпека в наших руках, будьте уважні, обережні, ні гвоздя, ні жезла, да, чи що там в них зараз, чупа-чупси, як називають. І дивимося, да, уважно, обережно спостерігаємо. Я вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.